На Рівненщині стартував інноваційний проєкт, який покликаний зробити культурну спадщину доступною для всіх. Мандрівна тактильна карта, яка відображає культурний шлях Via Regia, тепер присутня у трьох музеях області. Розробники проєкту підкреслюють важливість інклюзивності та можливості зануритися у багатство культурної спадщини.
Ці карти можна побачити, їх можна відчути на дотик і їх можна почути, тому що ми подбали про аудіосупровід, про тифлокоментарі. І, власне, от за QR-кодом, якщо перейдеш, то можна це все почути. Наша карта, вона складається з двох частин. Одна з них відображає, власне, сам шлях, а інша деталізує його в Україні, бо Україна серед тих країн, які от він перетинає. В рамках проєкту ми виготовили 5 таких карт.
У рамках проєкту організатори проводили тренінги з читання тактильних карт. За їх словами, наразі це актуально, адже попри те, що така продукція на сьогодні затребувана, в Україні її небагато. Тому прочитати карту на дотик можуть не всі, хто цього потребує, пояснюють експерти.
У нашому проєкті Via Regia на дотик було заплановано майстер-класи, і ми їх проводили безпосередньо для працівників музеїв. Це наша перша така категорія. Такі майстер-класи потрібні, бо в Україні досить мало є тактильних карт, і не всі працівники музеїв можуть правильно пояснити, як ними користуватися. І також у нас ще є атласи, де збільшені наші такі малюнки тактильні наших об'єктів.
На Рівненщині карти Via Regia можна побачити у Рівненському обласному краєзнавчому музеї, в Острозькому та Дубенському замку. Доступна продукція також буде в музейних закладах Волинської та Житомирської областей. Ірина Котюк, випуск новин.